До запаху воєнної гарі, звичного для українців за кілька років повномасштабної війни, зараз додався дуже важкий сморід прогнилої зеленої цвілі. Рівно як і з золотого унітазу співвласника кварталу дев'яносто п'ять Міндіча, про який в суботу написала вже навіть Financial Times розгромну статтю про масштаби української корупції. Важко недооцінити стрес, який пережили ми, українці, та наші друзі і партнери за кордоном. Партнери шоковані, суспільство зневірено. А якої ще реакції чекати від українців, які по десять-п'ятнадцять годин сидять без світла? А єдине джерело світла – монітори гаджетів. Та й ті на рештках зарядки видають цифри – сто мільйонів доларів, мільярди і мільярди гривень, розкрадених урядовцями лише в енергетиці. І то ми ще не чули поки що записів про оборонку. І все це відбувається в умовах посиленого російського наступу, коли ми стоїмо на межі втрати стратегічних позицій на сході і півдні. Бачимо глибоку кризу довіри. Суспільства до влади, фронту до тилу, партнерів до України. І водночас вражаючу, неадекватну реакцію чинної влади на цю майже катастрофічну ситуацію. А це ж найгірша ситуація від початку повномасштабного вторгнення. І вона потребує відповідальних, рішучих і чесних кроків від політиків, насамперед від влади. І що натомість? Замість того, щоб вжити заходів для притягнення винних до відповідальності, допомагають їм втекти за кордон. Вводять санкції смішні проти Міндіча в такій редакції, яка фактично робить його недосяжним для українського правосуддя. І, може, саме це мають на меті. Замітають сліди замість того, щоб забезпечити екстрадицію в Україну. Замість того, щоб вибачитись і провести роботу над помилками, посилюють брудну дискредитаційну кампанію проти НАБУ, активістів та опозиції. Намагаються всіх критиків видати за російських агентів. І замість того, щоб чесно поговорити з суспільством, вони посилюють цензуру в телемарафоні та підконтрольних телеграм-каналах, які перебувають під тотальною цензурою Офісу Президента. Замість того, щоб ухвалити екстрені, необхідні політичні рішення для зупинення кризи довіри, вони влаштовують примітивну піар-метушню, яка вже нікого, ніколи не переконає.
Вони наївно вірять, що прискорити роздачу тисячі нової української гречки зможуть цим вгамувати суспільне невдоволення. Грошима цю пожежу не загасити. І, до речі, непристойно свою підмочену репутацію рятувати коштом платників податків, коштом державного бюджету, забираючи ці гроші у воїнів. Або врешті ще й допомоги ем ве еф можемо не отримати. І що насправді треба робити? Щонайменше зупинити падіння довіри. Лише стабілізувавши ситуацію, ми зможемо побачити той горизонт, на якому реально планувати і стратегію завершення війни. Бо нам критично потрібна довіра українців і довіра партнерів, аби змусити ворога зупинитися і погодитися на мир. Наш антикризовий план, з яким наша команда виходить в понеділок до парламенту. Національна єдність має перестати бути просто декларацією і декорацією. Має нарешті відбутися чесна розмова за участі президента, бо надто багато до нього питань. Одним із ключових кроків до відновлення довіри є гарантії ненападу з боку влади на НАБУ та САП. І тепер всім зрозуміло, чому Офіс атакував їх влітку. Бо вони знали про записи і пам'ятали, про що наговорили, хотіли придушити справу у самому її зародку. І тепер НАБУ має довести ці справи до кінця, куди б не вів корупційний слід. Де Бе Ер мають отримати чіткий сигнал не втручатися в роботу НАБУ і припинити тиск. І цей сигнал має надійти від президента і не від когось іншого. Ну а відставка двох членів уряду – це повна профанація. Бо в оприлюднених записах розмов фігурують прізвища щонайменше п'яти урядовців. І це лише те, про що ми знаємо. А ще фінансова розвідка, а ще антимонопольний. І знаємо ми, очевидно, далеко ще не все. Тож увесь цей корумпований колективний кабміндіч має нарешті піти у відставку в повному складі. Йдеться не про персоналі, а про систему управління. І не просто про заміну уряду, а про повернення йому політичної суб'єктності. До речі, як і парламенту. Для цього потрібно повернути Конституцію з архіву, куди її списала чинна влада. І нагадати, Україна парламентська президентська республіка. І саме на основі цієї норми необхідно сформувати нову, дієздатну коаліцію замість тієї, яка де-факто існує нині в парламенті, як цивільний шлюб між слугами народу і недобитками О Пе Зе Же. Нова коаліція, яка об'єднає всі патріотичні політичні сили, має сформувати уряд національного порятунку з фахівців з бездоганною репутацією.
В критичні моменти української історії саме парламент був здатний відігравати вирішальну роль. Категорично неприйнятним є бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік, який намагатимуться пропихнути цього тижня. Він не просто асоціальний. Він побудований з урахуванням забаганок корупціонерів, які контролювали, як бачимо, багатьох міністрів. Він джерело і живлення корупції. І не забезпечує, а це головне, належного фінансування Збройних сил України. Зняття Конституції з паузи означає і відновлення прав і свобод. Корупційний скандал останніх днів наочно продемонстрував, для чого насправді був вибудований авторитарний режим і навіщо в країні існує цензура. Для того, щоб приховати правду. Єдиний телемарафон і телеграм-канали-мільйонники, що працюють під контролем Офісу президента, саме під час скандалу показали своє справжнє обличчя. І це нічим не краще, а подекуди навіть гірше за ті часи, коли в Україні існували відомі темніки. І цьому нарешті потрібно покласти край. І ще один фігурант записів. Звертаю вашу увагу. Державне бюро розслідувань. Клейма нема де ставити. І наша вимога, і вимога наших європейських партнерів – повне перезавантаження Де Бе Ер на основі прозорого конкурсу за участю міжнародних експертів, так як свого часу я і моя команда сформувала НАБУ. Парламент має скласти дорожню карту реалізації вимог, які містяться в резолюціях Європарламенту, Єврокомісії і Ради Європи. Ці рішення для нас, як і для країни-кандидатки в члени Є С, не факультатив. Вони є обов'язковими до виконання. Я припускаю, що багато кому наш аналіз і пропозиції можуть показатися надто м'якими. Згоден. Наші оцінки за інших обставин мали б бути набагато гостріше. А влада заслуговує на багато жорсткіше покарання, ніж просто відставка уряду. Та лише з огляду на надзвичайно критичну ситуацію на фронті ми сформували пакет пропозицій так, аби він не викликав надмірної політичної турбулентності, не ніс ризиків дестабілізації, а навпаки запобіг значно гіршим наслідкам. І ключовими словами нашого плану є довіра, справедливість і відповідальність. Лише з професійними підходами і довірою ми зможемо забезпечити і фронт, і дипломатію, від чого насправді залежить виживання України.